І це звіт на 49-й день мого експерименту. Маю сказати, що вперше за 46 днів я пропустив 46-й і 47-й день. Я не робив фізичні вправи, не відтискався від полу і не робив присідання, але я робив ранкові ритуали і інші завдання, які я маю робити кожного дня. Але це все одно не фейл і не провал, бо я був зайнятий більш пріоритетними речами, які зробили такий квантовий стрибок в моєму експерименті. І взагалі, ось на цьому етапі я починаю розуміти, як працюють оці всі книги по успішному успіху і все таке. Спочатку я вважав, що це якась абракадабра, коли ти читаєш, що вони там кажуть, там треба робити щось там, якісь речі протягом якогось періоду, і буде вам щастя. Ми це розуміємо. Я раніше, досить велику кількість прочитав книг по великому успіху, але це вперше, коли я протягом такого довгого строку я роблю ці вправи, роблю ці речі, і я реально почув, зрозумів і відчув ці зміни в житті. І це не якась там магія, як це представляють деякі ці книги. Це результат моїх щоденних дій, які я робив, я собі визначив і робив протягом цих 49 днів мого челенджу. Це мені дає дуже великий буст в психологічний і моральний. Я і надалі буду продовжувати цей експеримент. І я вже бачу, я вже вірю, що я по-любому зроблю відео, де я визначу всі ті результати, які я досяг за час цього тренінгу. І я вважаю, що вони будуть дуже крутими і приголомшливими. Тому слідкуй за мною, підписуйся і...